Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі PortuCastUA та на першому уроці «Португальська з нуля». Це буде експрес-курс, в якому ми закладаємо фундамент португальської мови. Як і кожна мова, вона починається з привітання. Тому на першому уроці навчимося вітатися португальською мовою. Olá! Привіт! Olá перекладається як «привіт». Привітання «Olá» є універсальним і воно використовується як в формальних, так і неформальних відносинах. Тобто, якщо ми формально не знаємо людину, але скажемо їй «Olá», це не буде грубим порушенням. Коли ми вітаємось в формальній обстановці, так, ми можемо привітатись, потиснути руку один одному. Це також можливо в Португалії, це не є якимось забороненим жестом, так сказати. А неформально можна не раз побачити, як сім'я між собою чи друзі між собою цілуються два рази в щічку. Це також неформальне таке привітання, яке використовується в Португалії. Були ситуації, наприклад, під час ковіду це трішки відійшло, але зараз, так як ковід закінчився, тому таке привітання допустиме. Bom dia. Bom dia – це доброго ранку. Bom dia – доброго ранку. Bom dia перекладається як доброго ранку та вживається від того моменту, коли ми прокинулись, і десь до 12:00. Тобто до 12:00 ми можемо вживати bom dia. Це можна вживати як в формальній обстановці, так і в неформальній казати bom dia. Boa tarde. Boa tarde – це добрий день. Boa tarde дуже цікаве, тому що насправді формально ми вітаємось boa tarde вже після 12:00, тобто після обіду, але неформально португальці вітаються boa tarde тільки після того моменту, як вони пообідали. Тобто до моменту того, як він не обідав, він буде вітатися, наприклад, bom dia, так? І навіть якщо він пообідав в першій годині, він все рівно до першої, до того моменту, як він буде обідати, буде звертатися на bom dia і вітатися з bom dia. І тільки після того, як він пообідає, він скаже boa tarde. Тому boa tarde можна перекласти як добрий день, але неформально це час від моменту, як людина пообідала, тобто від моменту, як людина пообідала і десь до 19-20:00. А формально це час від 12:00, тобто коли закінчується ранок, і десь до 19 до 20:00, уже коли починається вечір. Boa noite. Boa noite. Доброї ночі. Тому boa noite вживається як добрий вечір або доброї ночі. І вживається після 19 чи 20:00 і до того моменту, як ми прокинемось зранку, чи формально десь до 6 години ранку. Тому формально ми це все можемо об'єднати в Olá, bom dia, або Olá, boa tarde, або Olá, boa noite. Коли ми закінчили діалог, то прощатися ми можемо в різних формах. Наприклад, adeus. Adeus – це Прощай, побачення. Так? Тобто мається на увазі, що ви розходитесь з людиною і, можливо, не знаєте, коли наступний раз зустрінетесь. Тобто момент зустрічі десь далеко. Тому скажемо adeus, типа до побачення. Até logo. Até logo. Até logo – це до скорої зустрічі, так? Тобто час десь скоро ми зустрінемось. Тобто різниця між adeus і até logo в тому, що adeus немає, ми не розуміємо, коли саме ми зустрінемося, той діапазон нашого розлучення, так сказати. А в até logo ми розуміємо, що десь в найближчий час ми ще зустрінемось. Тому кажемо até logo. Até amanhã. Até amanhã – це до завтра. Até amanhã. Таманя, як вони скорочено говорять, ви можете почути не até amanhã, а таманя. Тобто та-маня. Саме перше а часто воно, так сказати, не вживається і вони його просто не вимовляють. Так? Але правильно буде até amanhã, тобто до завтра. Але в неформальному мовленні взагалі такий повсякденному мовленні ви будете чути таке таманя. Até já. Até já – це до скорої зустрічі, до найближчої. Так? Тобто сам момент вашого відсутності буде недовгим. Наприклад, ви десь працюєте з кимось в колективі і йдете на обід, тому можете сказати своїм колегам até já, маючи на увазі, що через годинку ви повернетеся і ви знову зустрінетесь.